У рамках літературного проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети» до Львова завітав легендарний письменник Юрій Щербак, презентуючи свій роман «Час смертохристів. Міражі 2077 року». Це художня проза, якої у нашій літературі ще не було. Це не просто політична антиутопія чи хрестоматійний трилер, це розповідь про реальну небезпеку тенденцій політичного життя України та світу. Дії відбуваються у далекому майбутньому, і це не просто перестрахування автора.
Я багато дуже писав про сучасність, а тепер я захотів написати про майбутнє.
Роман Юрія Щербака багатоплановий. У його фабулі поєдналися пригодницько-розвідувальна лінія, дивовижна любовна історія генерала військової розвідки України і загадкової жінки із США, за якою стоїть велика таємниця, а також релігійна війна, що її розв'язали так звані смертохристи.
По-перше, час. Ніхто не перевірить і не скаже, що я написав неправду, що в 2077 році такі існують ситуації. Це, ну, я сміюся, але це так. По-друге, концептуальність її. Просто вона концептуальна, вона не просто, вона не побутова повість, не розповідь про те, як Ваня полюбив Аню. Розумієте, тут в центрі книги стоїть герой з глобальними інтересами, герой, який будує українську державу. І перед ним стоять питання як особисті, там кохання, його сімейні відносини, так само, як і загальнодержавні, загальнонаціональні.
Ідея запросити Юрія Щербака до широкої глядацької аудиторії стала доволі успішною. Актова зала ледь умістила усіх охочих поспілкуватися із автором.
Зі студентських років я закохана в того автора від 1989 року, коли вперше до моїх рук потрапив журнал «Юність», і я в цьому журналі «Юність» прочитала повість «Чорнобиль». Я зрозуміла, що це не совєтський чоловік, це не совєтський автор, це не червона радянська література, від якої мене нудило на п'ятому курсі, коли нам цю радянську літературу читали. Я почала полювати за тим автором і стежити за його творчістю.
Цей роман про крах диктаторського режиму в Україні, про загрозу знищення української нації та державності, про глобальні світові виклики українській людині і українській державі.
Це що найбільший потрясіння геополітичного характеру відбувається. Нарешті проза сильного чоловіка. В'язка, містка, ну, наче п'ятизірковий коньяк. Це проза, після якої ти розумієш, що ще не всі чоловіки розівчилися розумітися на зброї, що ще не всі чоловіки перестали хотіти бути воїнами, месниками, завойовниками.
Лейтмотив роману у тому, що Україна щодалі виразніше постає перед загрозою. Це гідна відповідь після доволі тривалої паузи, адже 20 з лишнім років минуло від часу появи останнього прозового твору Юрія Щербака – документальної повісті «Чорнобиль». Забагачений досвідом політичної, державної і дипломатичної діяльності, автор у такий спосіб дає своє парадоксальне і пророче бачення того, що може статися з Україною в майбутньому.